Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Ну що, я продовжую під час перерв між виходами на ноль боротися з внутрішнім ворогом. А то є чиновник-корупціонер, який під час війни прирівнюється к мародеру, колаборанту, зраднику. І хочу вам сказати, що моя робота дає такий результат, навіть дистанційно. Бо після останнього мого відео, де я викривав нецільове використання шістнадцяти мільйонів гривень по оборонній статті, а кошти були витрачені на ямковий ремонт, на розмітку, на закупівлю палива та піска і шлаку. Так останні договори вони все ж таки розторгли, прямі договори, і винесли там біля півтора, півтора мільйона, винесли на відкриті торги. Тобто мої відео потрошки працюють. А зараз, друзі, я хочу об'явити такий собі квест. Значить, під час війни в місті Новомосковську е, влада мародерів-зрадників, брехунів і колаборантів вирішила замість того, щоб готуватися до зими, закуповувати там генератори електричні, бо бачимо, що немає струму, робити колодязі у подвір'ях для людей багатоквартирних будинків, робити бомбосховища, за вісім місяців нічого не зроблено. Це все під час війни не потрібно в місті Новомосковську. Вони вирішили зробити реконструкцію площі навколо радянського літака на суму приблизно біля чотирьох мільйонів гривень, друзі. І що цікаво, вони вже закрили по актах виконаних робіт майже мільйон гривень, там сімсот тридцять тисяч гривень. Зараз я вам покажу, що було зроблено, подивіться, будь ласка. І увага, питання для фахівців та правоохоронних органів. Ну, де тут зарито сімсот тридцять тисяч гривень? Тому знову запрошуємо до нас правоохоронні органи. А от вам ще клієнти. Друзі, і ще одна цікавинка. В дві тисячі двадцятому році в місті Новомосковську була прийнята програма патріотичного виховання молоді до двадцять п'ятого року. Так ось, в двадцять другому році новомосковська влада заклала на цей розвиток, на цю програму двісті вісім гривень. Не тисяч, двісті вісім гривень. При тому, що на сміттєву газету «Новомосковська правда», яка належить Гену Резніку, це комерційна газета, вже виділили за рахунок комунальних підприємств, це наші з вами кошти, чотириста тисяч гривень. А буквально вчора було підписано договор ще на сто вісімдесят тисяч гривень. От, друзі, дивіться, які в них пріоритети.
Друзі, ну і традиційна родзинка на паляницю або ізюм на мацу. Ген Резнік не пройшов корупційний детектор. Він особисто підписав рішення про ліквідацію комунального підприємства К П Н К К П. Я нагадую, що через це К П було прогнано шістнадцять мільйонів гривень нецільового використання по оборонній статті. І таким чином вони намагаються сховати кінці в воду. Тобто Ген Резнік засвідчив, що він в долі, а не в темі. Е, як там по приблизним розрахункам, десь близько десяти мільйонів, як кажуть фахівці, було вкрадено просто. Тому, знову ж таки, правоохоронні органи, будь ласка, займайтеся. А я, друзі, всім вам щиро вдячний за підтримку, за ваші коментарі. Я прошу робити і далі коментарі і репости, бо, як кажуть злі язики, зараз майже всі групи в Фейсбуці міста Новомосковська отримали фінансові пропозиції за те, що не будуть додавати мої пости в свої групи. І от ми зараз, друзі, з вами якраз подивимось, хто в місті Новомосковську пішов на співпрацю з радниками, колаборантами, мародерами і взяв ці брудні гроші. Я вам всім бажаю здоров'я, тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Я вас всіх люблю і до скорої зустрічі.